Пригадуйте ось це.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Вчора долар подолав психологічну відмітку сорок. сорок за долар. Я хочу нагадати, що в бюджет закладено взагалі, здається, сорок один за долар. До сорока п'яти ще не дійшли, але а, щодо війни, ну, ну ви скажете зараз, що війни немає. Ну, є деякі громадяни, які пишуть, що війни немає, то виходить, і долар не по сорок п'ять, і війни немає. Є воєнний стан. Ну а щодо хаосу, хаосу теж немає. десять мільйонів громадян виїхало, інші залишились тут і сидять собі спокійно, бо кордони закриті, виїхати не можуть. Тому хаосу немає, долар не по сорок п'ять, війни також немає. Все як обіцяли. У вас є питання? Немає. І я ніколи не звинувачував Володимира Олександровича в тому, що сталося. Тому що звинувачувати одну людину, напевно, буде неправильно. Питання тільки в тому, чи розумів Володимир Олександрович, з ким він приходить до влади. Чи розумів Володимир Олександрович, як ці будуть люди діяти? Чи розумів Володимир Олександрович, що людей потрібно підбирати серед, не серед своїх кум, сват, брат, працівник по бізнесу там і так далі, по кварталу, а можливо відібрати людей, які просто нормально працюють. А слідкувати за тим, щоб в державі була справедливість, щоб не було безпреділів. Я, як людина, яка це відчула на собі при Володимирі Олександровичу в дві тисячі двадцятому році, коли по безпреділу був замінений ректор університету. Потім той ректор виграв всі суди, рішення не виконуються. От з цього починається потім ось таке, що люди знаходять якісь обіцянки і починають говорити, бачите як? Наобіцяли одне, а в результаті нічого з цього не виконали. Так от люди це не згадували б, якби вони бачили, що з людьми поводяться справедливо, що людей чують, а не тільки в Дії запитують про те, Євробачення дитяче там проводити, тут проводити, і хто в конкурсі буде. А потім все одно призначають тих, кого треба, а не тих, за кого там хтось щось наголосував. Коли соціологи виходять з якимись псевдосоціологічними дослідженнями, бо хочуть прогнутися перед Володимиром Олександровичем, я впевнений, що він цьому їх не просить, але вони роблять це. Тому частина вини на нас.